Мої вітання, друзі! З вами знову Флуд, і ми знову у дуже крутій і потужній грі Raid Shadow Legends. Сьогодні настав час показати підбірочку боїв із кракенами даної гри на Live Арені. Дану рубрику я вирішив почати випускати на своєму каналі, оскільки дуже багато людей говорять, що free-to-play гравцям взагалі немає сенсу грати цю гру, немає сенсу грати Live Арену і ні в кого немає шансів виграти у китів даної гри із топ-100 та просто людей, які задонатили велику кількість грошей сюди. Будемо пробувати ламати цей стереотип. І відразу хочу сказати, що я не завжди перемагаю саме цих китів, але в більшості битв, які представлені в даній рубриці, будуть мої перемоги. Тому кого це цікавить, будьте ласкаві, підпишіться на канал, приходьте на стрімчики і давайте дивитися самі бої. І так, ще хочу нагадати, що мій аккаунт повністю ФТП, жодної копійки поки що сюди не було вдоначено і, мабуть, не буде, тому що даний підхід мені поки що подобається. І тепер точно йдемо дивитися бої. Так, перший бій у нас це Аппаун із дуже потужного клану Іря. Він залишає нам нашого Вулкануса. Взагалі не боїться чомусь його. Не розумію чому, але він вирішив подивитися, що може наш Вулканус зробити в даній битві. І, звичайно, він випалює половину хпшки нашому противничкові. Звичайно, кінь пробиває дуже потужно, але потрібну справу наш Вулкан вже зробив тут дуже дивний хід, чомусь він вирішив не міняти форму, не пробувати поставити нам на перезарядку скіли. Це дуже сильно йому допомогло і не трапилось такої ситуації, що наш Вулканус з Масухи просто вбиває всю команду противничка. Тут також дуже сильно просажений ворон, і хоч він після зміни форми трішки відхилився, але за рахунок блоку активних навичок він не зміг накинути на себе свою неприємну штучку, і дуже легка перемога, попри те, що противник дуже потужний. Другим у нас буде, звичайно, Хаскі. Я приблизно уявляю, як він чим грає, що він любить бомбовиків, тому відразу забрав собі коня та комінса, закрився кардиналкою. Він на це, звичайно, повівся, і за рахунок цього у нас були якісь шанси. Хоча при тому, що якби він залишив саме кардиналку, ми б, звичайно, також могли виграти. І тут нам дуже сильно везе.
На Карніджі слабкий удар, а Юмеко за рахунок своєї пасивки і завіси переживає все це, попри те, що бомби тут дуже потужні. У нас від'їде тільки кінь та Комідус, а от Юмеко зробила вже свою справу і може спокійно помирати. Наш Карніч бігає в контратаки як дурний, майже виніс холодильника. І тут міняє другу форму, дає можливість нашому конику пробити. Звичайно, мінус, що Карніджа скіли пішли на перезарядку, але у Карніджа ще є друга форма, і за рахунок цього він просто виносить дуже потужного китяру, не дивлячись на те, що у нього був синій Лазаріус, бере і вбиває його. Добре, йдемо далі. Що ж, третім у нас буде китяра з румунського клану Лонстг. Ніби так, людина накупляла міфічних героїв, заплюсувала їх, пофарбувала, залила книгами, звичайно. І дивіться, що він вміє робити. Ось так просто. Не може обігнати навіть нашу Юмеко. Дуже дивним чином одягнені герої, неймовірно швидкий фрольні, не знаю для чого це зроблено, але якась задумка в нього є. І просто відлітає від бомб нашого комікс. Не розумію, як і для чого він бере своїх героїв. Мабуть, просто має та й вигулює їх на лайф-арені. Наступним у нас під'їжджає Думін з доволі таки потужними героями, непоганим рейтингом, доволі таки високим, 25 тисяч. І в даній битві трішки все пішло не за моїм планом. Він дуже непогано забанив, але мені вдалося перехопити хід нашої Юмеко. Попри те, що тут була Криксія, за рахунок цього їй довелось міняти форму, і наші герої залишилися з навичками, а це великий плюс, як на мене, звичайно, тому що арбітр може залити Карніджа, коника і дати можливість походити, але все склалось не так, і нам дуже сильно допоміг сет блискавичного випаду, і далі ми просто під бонусом атаки накидаємо свої Неприємні речі. Нам за рахунок дару ріжуть шкалу ходу, кінь контратакує. Але в даній битві сталася проблемка, що після того, як я для арбітра дав нову реліквію, яка заливає шкалу ходу, швидкість у коня та мого карніджа трішки зіпсувалась, тобто порядок ходу. Раніше вони ходили кінь, тоді карніч, і за рахунок цього ми програли бій. Тепер треба докупляти обов'язково для нашого коника шосту зірку, щоб він ходив в таких випадках раніше за карніджа. Тому що від заливу чомусь карніч мій починає ходити раніше, і, як на мене, через це кінь не накинув бонус точності і не зняв з ворона шкіру. А то якби зняв з ворона шкіру, у нас була б можливість накинути на нього нашим карніджем, звичайно, блок пасивок. І, як на мене, це зруйнувало все в даній битві. І ми, звичайно, програли. Наступним у нас під'їжджає китяра знову з клану Іря, Рахль. Він вирішив не боятися кардинала. Як на мене, це дуже-дуже велика помилка. Звичайно, він нас обганяє. Я в цьому не сумніваюсь. Але кардинал має блок штрафів та шкіру. І я не впевнений, що він зможе Одіном зняти з нас цю шкіру. Тут, звичайно, є бонус точності для Одіна, бонус атаки, але тут написано Resistance, що означає відбито. Наскільки я розумію, вистачило опору для нашої кардиналки. Він накидає ці бомби. Овечка не прокає, шестизіркова від нашої анкори, звичайно. Але це не проблема, тому що далі він нічого не може зробити. Просто хоче підгадати із пасивочкою Одіна, що після ресу нашого кардинала на ньому був блок шкоди, я наскільки зрозумів порядок його ходів, тому що він тут змінив форму для чогось. Тому мені здалося, що він хоче просто підгадати під саме блок наш рес. Але тут у мене є кінь, який може все зняти, а також Комідус в першій формі також все знімає. І ми накидаємо бонус, не боїмося. Я трішки, звичайно, задумався, але якраз пасивка працює все як потрібно. І оскільки в коня є доволі таки непогана кількість точності, він все знімає. Тут я, звичайно, провірив на всяк випадок, чи є вівці. Похилився, оскільки знаю, що пасивка Одіна ще далеко, і просто взірвав його. Як на мене, кардинал неймовірно недооцінений герой, рекомендую всім до прокачки. До речі, гайд на саме цього кардинала в мене є на каналі, посилання буде десь зверху. І останнім, наскільки я розумію, сьогодні у нас буде Галоген. Ось такий у нього пік дуже потужний, Тарас Марічка, Зігфрунд, Криксія. Банимо ми для нього, звичайно, Марічку, тому що вона може нам зіпсувати абсолютно все, оскільки у нас в пікові є Комідус, тому нам вона не подобається, звичайно. Криксія також не подобається, але проти Криксії можна битись, боротись, мати хоч якісь шанси на перемогу, звичайно. І він тут доволі таки цікавий хід робить, не відкатує навички для своїх героїв, що дуже дивно, як на мене, пробує захиститися саме від наших бомб. Але всі походили, залишився тільки Зігфрунд, ми юзаємо А2, звичайно. На Зігфрундові спрацьовує клітка блискавок, але оскільки ми залишились в першій формі, також у нас спрацьовує пасивка і наш Карніч тригерить пасивку Зігфрунда, що дуже сильно нам допомогло саме коником, оскільки у нас було три шанси, щоб зняти цю клітку і добити його, а далі просто Комідус міняє форму і навіть не встигає знести Тараса. І на цьому, думаю, будемо завершувати сьогоднішнє відео, в якому я показав одні з найцікавіших боїв, що відбувались протягом цих двох тижнів. Всім, кому сподобалось, поставте, будьте ласкаві, вподобайку, напишіть коментар, що думаєте про саме такий формат, чи подобається вам це, чи варто робити це далі, чи це що якась дурня, можливо, не варто цим займатися. Буду радий і вдячний всім, хто залишить якийсь фідбек. І до зустрічі в наступних відео, звичайно. А також на стрімчиках.